І Костянтин Матвієнко, експерт корпорації стратегічного консалтингу «Гардаріка». Пане Костянтине, доброго вечора, дякую, що завітали.
Вітаю вас.
Ми традиційно працюємо у прямому ефірі двісті два.
Всім правильно сказала британський представник в Раді національ... в Раді безпеки ООН, що гуманітарна катастрофа там, де Росія. Росія створює гуманітарну катастрофу і намагається тепер під приводом вилікування цієї катастрофи, вона намагається знайти спосіб знову-таки вторгнутися в Україну. Направду, ми з вами присутні майже при фінальному драмі, при фінальному акті цієї драми.
Так. Угу.
Російська Федерація загнала себе сама в пастку. А тепер в цю саму пастку вона намагається затягнути Україну. Тобто тоді, коли вона в Грузію, грубо скажемо, полізла, до речі, світ винен в тому, що тоді Росії не дали по зубах і що е, проковтнули грузинську агресію. От, е, смерті людей, які загинули в Боїнгу, на совісті тих, хто не зупинив Росію, міг зупинити і не зупинив Росію в Грузії.
Угу. Так.
А нині Росія намагає, намагається знайти будь-який привід, причому для внутрішнього, точніше не Росія, а персонально Путін, для внутрішнього споживача. Звідси от ваше питання про Ялту – це абсолютно крок в інтересах внутрішнього маркетингу, от, політичного маркетингу самого Путіна.
Ходу такого, так. Угу.
Він, пока, він показує, що вони Кримом займаються, що Крим таки їхній, хоча весь світ знає, що він не їхній. І тоді, коли от, почекаємо листопада, що будуть вони робити, коли зупиниться рух в Керченській протоці? Мені дуже цікаво, що тоді будуть вони робити з Кримом.
Так.
Відповідно, їм потрібний е, коридор по суходолу. І вони цей коридор намагалися забезпечити, але все пізно. По-перше, в Росії немає тих потужностей. По-друге, Росію не підтримав світ і санкції діють, що б нам не розповідали росіяни, санкції діють дуже серйозно. Далі, дуже важливий момент – це те, що українські громадяни, українське суспільство консолідувалося, і українське суспільство перше, хто розуміє, що Росія є прямим ворогом. Єдине в мене питання, можливо, це питання радше до пана генерала, ніж до мене.
Так.
Е, от у нас Верховна Рада вже навіть дозволила е, законом стріляти армії першої. Да? Чому не оголошено війну? От чому не розірвано дипломатичні стосунки, чому по цей день не оголошено війну з, війну з Російською Федерацією?
Зараз ми переадресуємо це запитання пану генералу, послухаємо наш...
Лише щоб головнокомандувач оцінив це як вторгнення, тобто першою має оцінити це Україна і тоді вже звертатися до світу. Тому що якось так виходить, у нас із санкціями відставання, тобто світ вже приймає санкції, а ми закон прийняли, ви пам'ятаєте, тільки от на цьому тижні.
Так. Так.
Отже, ми явно в юридичних і політичних оцінках російської війни проти України ми чомусь відстаємо. Чому відстаємо?
Можливо, там якісь є рифи підводні?
Я це Я це питання буду задавати скільки, стільки потрібно.
Можливо?
У мене є відповідь на це питання, але я хочу, щоб все-таки на нього відповіли відповідальні українські службовці.
Угу.
Тепер, що стосується, що стосується цієї ситуації довкола конвою.
Так.
Пам'ятаєте цю крилату фразу «всяка влада розбещує, абсолютна влада розбещує абсолютно». Причому це розбещення стосується і інтелекту.
Так.
Тобто, очевидно, Меркель правильно схарактеризувала Путіна, що він вже не з нами, так? Він вже не в актуальній дійсності, він не в реальності. Тобто те, що він робить, це справді не відповідає не те, що вже інтересам Російської Федерації, як він собі уявляє, це не відповідає персонально його інтересам, тому що він фактично, мало того, що поставив всю свою країну в В пастку. Тобто Російська Федерація зараз несе величезні економічні збитки. На перспективу вона перестає мати змогу будь-яких контактів, включно з гуманітарними і науковими. І навіть в області балету ми впереді планети всей, здається, Маяковський це писав. Так от, тепер вони просто не буде тієї арени, де вони будуть впереді планети всей.
Так, так, логічно.
Вони вилучені з світової цивілізації як, як такої. Навіщо це робить Путін? Чесне слово, в мене відповіді немає.
От ви знаєте, от цікаве запитання. І от
НАТО тут не може втрутитися суто юридично.
я не маю на увазі втрутитися, але принаймні бути якимось таким.
Ми пам'ятаємо. А що стосується технічної допомоги, що стосується навіть інструкторської допомоги, то про це зараз йдеться. Те, що зараз внесено в Конгрес законопроект про те, що Україна буде союзником Штатів, це фактично дуже серйозно дасть можливість юридично забезпечити допомогу Сполучених Штатів безпосередньо, ну, минаючи напряму структури НАТО.
Так.
А що кордон, ну тут зрозуміла ситуація. Взагалі від Росії слід відгороджуватися. Тому ми пам'ятаємо, що цивілізація Росію вже за дужки вивела, отже, Україна має лишитися на боці цивілізації. А задля цього нам потрібно здійснити інженерне облаштування кордону, так, як це зроблено на кордоні між Ізраїлем і Палестиною.
Так.
Я цієї весни бачив цю, цю інженерну споруду, можу вам сказати, що вона абсолютно надійна, і ми розуміємо, що тоді, коли палестинські терористи намагаються тероризувати Ізраїль, то вони більше тероризують себе, ніж Ізраїль, тому що там ці процедури, включно з юридичними процедурами, застосування сили, застосування зброї, там все це відпрацьовано. Відтак Україна має, має повністю облаштувати цей кордон.
Я цю споруду бра- бачив одинадцять років тому, то я скажу, там є, є на що подивитись, да.
І я, чесно кажучи, ще додам, що не лише в кордоні річ, нам треба припиняти будь-які взаємини з Російською Федерацією. Інформаційно-культурні, наукові, освітні, безумовно, економічні.
Тобто повністю припиняти.
Так.
Дипломатичні будь-які відносини розірвати повністю. Ми ж якби, ну, географічно і територіально ми сусіди.
Дипломатичні відносини, от дивіться, пане Сергію, Ми, ми, щойно, ми щойно почули, да, от Росія застосовує за, е, установки залпового вогню своєї території, збиває наші літаки своїми літаками.
Ну а як тоді жити от? Так.
Росія проти нас веде повноцінну, повномасштабну, серйозну війну.
Що робити з тими людьми, які живуть в тих регіонах і вважають, що Росія – це захисник їхніх інтересів? Як от тут діяти?
Дуже важливе питання. Знаєте, от я тут нещодавно пережив одну майже особисту фактично драму. От мій друг сьогодні завершив свою власну спецоперацію, він вивіз з Луганська маму і брата.
Угу.
Оце, от, от, от сьогодні один нікому не сказав, поїхав своєю, своєю машиною і здійснив цю спецоперацію. Полями, контактуючи із нашими, із е, терористами, слава Богу, вивіз. Я його дуже детально розпитував про настрої людей там, в Луганську, тому Луганську, який, який зараз нищиться.
Так.
І, безумовно, дуже багато людей, попри те, що вони вже пожили під терористами, дуже багато людей вважають, що йдуть бандерівці їх убивати на повному серйозі.
Так, так, так. Так.
Отже, інформаційну війну ми програли. Ми її програли не сьогодні, ми її програли років п'ятнадцять тому, коли ми запускали сюди, до речі, Багато українських телеканалів, російські теле, телесеріали, цю романтику російських мінтів, російських спецслужб, там інших от, е, соціокультурних речей, які були нормою.
Так ви ж погодьтесь, що наші деякі політичні сили додавали оцієї романтики і за свого боку, правда? Що там люди ж на це все дивилися, коли в нас абсолютно якби доступ був широкий, думали, боже, що це за поведінка?
Е, ви знаєте, я давно констатую, я давно констатую ту обставину, що українські політичні сили сукупно загалом і взяти їх окремо, сильно відстають від українського суспільства.
Ви на парламент гляньте.
Тобто в інформаційно-культурному, соціокультурному плані український політикум зазнав негативної селекції, як це називає Семен Глузман. Тобто зараз ми вже бачимо, так би мовити, покоління штрих, да? Тобто ті люди, які виросли в корупційних розкошах, вони тепер займають позиції своїх батьків на держслужбі, в політиці та кругом, включно з церквою, мабуть, і журналістикою.
Так, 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 так.
Отже, тобто от саме український політичний клас кардинально відстає від українського суспільства загалом.
Послухаємо нашого...
Є двадцять дев'ять санкційних позицій, двадцять дев'ята звучить так, та інші.
Так.
Тобто, ну, якщо чесно, якість законодавчого акту, де написано «та інші», просто викликає дуже багато питань.
Ну так, а то щодо санкцій та інші, так.
Дають тепер, що стосується... Ні, ну це ж юридичний документ, в ньому не може бути невизначеності.
Ну так.
Тепер, що стосується санкцій. Це справді широкий, серйозний спектр санкцій, який стосується як секторів російської економіки, так персоналів, так юридичних осіб.
Так.
Це абсолютно в, в, в усьому цей закон правильний, тільки запізно. Тепер, як вони будуть застосовуватися? Тут теж є одна колізія. Отже, вони застосовуються рішенням Ради національної безпеки і оборони.
Так.
Значить, остаточно їх вводить президент. Ну, зразу хочу застерегти від такої небезпеки. У президента в його конституційних повноваженнях немає позиції, що він запроваджує санкції. Отже, панове, або змінити Конституцію, або знайти спосіб Конституцію не порушувати. Тому що будь-який залишенець від комуністів чи від партії регіонів подасть в Конституційний суд і почнуть створювати нам ці внутрішні проблеми. Вони нам...
Ну, у нас такого прецеденту в історії просто не було. Жодних санкцій ми ж не запроваджували проти держави.
Слухайте, але але, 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 але ні, ні, чому? Україна запроваджувала санкції, звичайно, вона брала участь в міжнародних санкціях.
Запроваджували.
Просто в даному разі це, по-перше, широкий спектр, а по-друге, проти найближчого сусіда, з ким у, з ким у нас величезний торгівельний оборот був донедавна.
Ну так, от, да, оце ж я і маю. Так. Ну, оце ж я і маю на увазі, так. Так, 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 так.
Отже, тому ці речі треба просто дати їм раду. Але ще раз кажу, що уряд і парламент вчинили абсолютно правильно, прийнявши цей закон. Можемо загравати з Росією. Росія є ворог. А якщо ми визнаємо, що вона може надати нам гуманітарну допомогу, тоді вона ворогом не є. Отже, це тоді, а це питання репарацій, це питання компенсації всіх збитків, включно з людськими втратами.
Так, так.
Тобто, це, тоді, коли буде суд за оцю от злочинну війну, то всі ці питання постануть, як вони поставали в Нюрнберзі. Отже, якщо ж ми визнаємо, що Росія з нами не воювала, а ми потерпіла сторона, ну, знаєте, якщо потерпілий не визнає злочинця злочинцем, то будь-якому судові, хоча теж можна, але дуже складно судові е, засудити того чи іншого суб'єкта.
Угу. Так. Дивіться, якщо ми вже з'ясували, що у Путіна точно не гаразди з сприйняттям дійсності, да, і актуального моменту, то чи не може розраховувати Росія на таку деталь, от як ви Поставитись і прокоментуєте, що ми, мовляв, центральну владу України тут мали на увазі, а ми якби допомагаємо саме східним регіонам Луганщини, Донеччині. А що тут, як нам, хто там скаже, то ми, вибачайте, будемо діяти так, як ми хочемо. Це, звичайно, не те, що порушує норми міжнародного права, це порушує взагалі і логіку, і все, що завгодно. Але, ну, а, а ми що, мало бачили порушень і логіки, і всього чого завгодно? Прошу, будь ласка.
Пане Сергію, от дивіться, до недавнього часу керівниками Л Н Р і Д Н Р були російські громадяни.
Так.
Гіркін, Бородай, інші там.
До речі, цікаво, де вони зараз. От.
Безлер.
Це, да, вони, вони дременули, кажуть, що вони, що вони дременули.
Дременули, кажуть, так, так.
Отже, Російська Федерація прямо займалася створенням цих е, терористичних угруповань.
Так.
Е, вона з ними веде взаємини нібито з якимись квазідержавами. Вона домовля, домовляється з ними. Більше того,
Так, якщо вони дременули, то кому там допомагати? Чому вони так наполегливо намагаються цю гуманітарну допомогу надати?
для...
Там формально з'явились нові. Захарченка в Д Н Р, а в Л Н Р віддали військовим управління. Це теж ознака стану, то, що він
Ну, це вже люди другого, так би мовити, порядку, бо я вам вчора дивився...
Це українські, це українські громадяни, тобто їм, їм треба ще формально показати, що це, це справді громадянська війна, бо, бо недавно вона не
Ага. Це справа України. Так, так.
Новий, новий етап, якби.
це.
Новий етап, так.
Це, але зрозуміло, це, це ігри їхні, внутрішні ігри. Ні світові, ні Україні вже.
Але все на території України ці ігрища проходять. От в чому штука там.
Ну, і це, це лється наша кров, треба про це пам'ятати.
Так?
От щойно це пронизливий дзвінок, дзвінок жінки, у якої дитина безвісти зникла. Ну, я, ну як це? Це, це у нас, у нас є прямий винуватець цього, називається Російська Федерація.
Ну як її сприймати, да, от.
Якщо, якщо ще сказати конкретніше, російський народ є винуватцем і одвічним ворогом України.
Ну, це не зовсім так.
Це ви так, да, широко взяли, да.
Ну, це ваша, це ваша думка, даруйте, це моя позиція.
Да,
Російський народ є ворогом України.
зрозуміло.
Послухаємо нашого глядача, будь ласка.
Ваш погляд, але ж
Так, взагалі, дивіться, санкції тип, Росії тепер будуть поширюватися і на одяг. Російська влада обмежила держзакупівлі товарів легкої промисловості в іноземних постачальників. Вони навмисно себе отак от просто заганяють. Ну я так от, знаєте, от читаючи подібні інформації, ви от сказали, чому я так і відреагував український, е, російський народ. Ну народ це, це і не Кремль, це і не лише господар Кремля, народ це ширше. Але невже ж ви думаєте, що там однорідний такий народ, який ну просто ну, буде з, з, таким, е, з такими діями, з такою позицією миритися довго? Прошу, будь ласка.
Рейтинг Путіна складає близько вісімдесят сім відсотків, продовжує, продовжує зростати. Тепер, що стосується...
Ну, я, будучи політтехнологом Путіна, якби е, був і мав таке нещастя, я б міг би написати і дев'яносто відсотків, хто це доведе?
Даруйте, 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 є й незалежні джерела. Не ті, це, не, це не тільки Левада-центр. Тепер друга позиція. Ну, ви можете по спілкуванню з росіянами просто це бачити.
Ну, я...
Російська Федерація, за її ж даними, на шістдесят сім відсотків залежна від експорту. Причому в ряді випадків це критичний експорт. Не лише ліки, припустимо, необхідні. Це і певні типи продовольства, певні типи обладнання, включно з шахтним обладнанням, обладнанням, гірським обладнанням.
Так, так.
Тобто, якщо Росія далі, ну, потерпатиме від санкцій, її економіка без перебільшення зупиниться.
Ми пам'ятаємо, от пан генерал сказав, що у України три, три супутники, у Росії їх безумовно більше.
Звичайно.
Але ми пам'ятаємо, що нещодавно впав останній російський супутник, який міг фіксувати е, старти балістичних ракет з території Сполучених Штатів. Тобто я не знаю, чи вони відновили цю ситуацію, але країна на певний час осліпла, і знов-таки це Роскосмос повідомляє. Це не я тут в цій студії при, придумую, тобто це я їхніми джерелами користуюся.
Ну так, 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 так. Так, так.
Отже, знов-таки ми пройшли по колу і знову констатуємо, що ну діагноз, тобто що вони роблять своєю країною, от в Криму зникло молоко на сьогодні, на сьогоднішній день. От навіщо, навіщо вони, при цьому вони блокують всяке постачання з України. Що вони роблять своєю країною і навіщо, ну, у мене, даруйте, моїх експертних знань для цього недостатньо.
Ну, воно просто, да. Так, воно просто ну, не вкладається в якусь таку на, здорову логіку.
Річ у тому, що поведінка Путіна, вона алогічна, алогічно посуватися і зараз, але вони сунуться. Бачите, коли ми говоримо про здачу Криму в обмін на ядерну зброю, то ми перелякаємо світ і одним і іншим. Ну, немає в світі прецедентів, коли б держава добровільно відмовлялася, і коли світ її підтримує, вона відмовляється від частини своєї території. Тому ні про яку здачу Криму йтися не може, і будь-який політик, який тільки про це скаже, він зразу перестане бути в Україні політиком, з якимись, якими то не було б перспективами.
Так. Щодо НАТО.
Щодо НАТО, ми маємо суспільну думку. Ми ж, ми ж то нашим, на відміну від Левада-центр, нашим то ми довіряємо. Ми бачимо, що кількість прихильників НАТО зростає.
Так.
А якщо взяти пасіонарну частину суспільства, молодь, самозайнятих, працюючих, з вищою освітою, то цей відсоток там набагато більше, ніж п'ятдесят відсотків. Отже, проти НАТО у нас переважно пенсіонери, переважно зі Сходу. При всій повазі до, їх, до їхньої думки, але якби Україна була членом НАТО, вони б зараз би не ховалися по підвалах від російських терористів. Отже,
Ну, раніше, пам'ятаєте, яка була аргументація? Ми не хочемо, щоб натівський там чобіт топтав там нашу землю.
ну це не аргументація, це пропаганда.
Так, а зараз російський чобіт топить.
А це гасло.
Це, це, це пропаганда.
То, так, да. Чи там терористський чобіт топче.
Зараз, зараз, зараз терористичні, то, ні, ну Росія, російські, то, що, чобіт, топ, зараз, зараз, так, отже, НАТО це безумовно.
Так, так. Та взагалі нашу українську землю, так?
Що стосується ядерної зброї, безум, в Україні, мені теж, ну, пану генералу це відомо, так би мовити, зсередини, я про це знаю тільки з експертного середовища, про те, що в Україні справді є й були серйозні військові розробки. Те, коли говорять, що Україна, ми ж пам'ятаємо, що ми входимо в десятку експортерів зброї. Якщо, якщо точніше, то, здається, до Януковича це було шосте місце, потім Янукович став свідомо поступатися Росії, тобто він просто віддавав ринки.
Угу, угу, угу.
Це, це частина державної зради Януковича, так само, як по армії, по ес бе у, там, по інших напрямках. Отже, нам треба повертатися, повертати армії повагу. Армія має бути високотехнологічною, армія має бути високоосвіченою, армія має стати елітою суспільства. І це і так буде, тому що люди, які повернуться, безумовно, військова освіта, військова наука мають бути на, на першому місці для цієї країни, тому що у нас є серйозний ворог на Сході. І от саме в цьому напрямку ми повинні діяти. Що стосується Криму, панове, згадайте тих курсантів військової академії в Севастополі, які співали гімн, коли в їхній академії піднімали російський прапор. І зразу все стане зрозуміло з Кримом і з Севастополем.
Мене, мабуть,
Намагалися музикою пере...
Службовці України зрадили присяжні державного службовця в Криму, перейшовши на роботу до окупанта. Тільки по колишньому Міністерству доходів і зборів це близько шести тисяч чоловік.
Працівники міністерства.
Тільки одного міністерства. А, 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 якщо, а якщо ви візьмете всіх держслужбовців Криму, то ви можете сміливо цю цифру множити на п'ятнадцять.
О, так.
Тепер, якщо говорити про Донбас. От з одного боку, пам'ятаєте, Донбас ніхто не ставив на колені, нікому поставити не дано. Це був пропагандистський радянський вірш у сорокових роках.
Так.
Тобто культивувався такий от міф про гідність Донбасу, про силу Донбасу, про переможність Донбасу. А направду під цим міфом е, мешканців Донбасу найжорстокішим чином експлуатували. Не тільки людей, але й природу, і корисні копалини. І хто експлуатував? Створився паразитарний клас. Виник він ще в радянські часи. Це донецька мафія, починаючи там від базарів, від, ми розуміємо, яке специфічне в кримінальному розумінні цього слова, це середовище через важкі виробництва, які там знаходяться.
Так.
Отже, от вона і тримала це як такий от люмпен-заповідник. Е, ніко, бо це Донбас не слышать. Тобто вони намагалися створити таке от внутрішнє ханство в Україні. Ой, вибачте, ненароком образив кримських татар, перепрошую, не, не, хан, не ханство, внутрішній якийсь такий кримінальний анклав, який і диктував волю Києву. І вдавалося, тому що в цьому анклаву вдалося накинути Януковича країні.
Так. Тобто у нас країна була одна, а абсолютно різні були, ну, позиції, скажімо так, світ, планети різні були.
Соціокультурні ситуації кардинально різні.
Так.
Тобто і зараз це дуже сильно відчувається.
Так.
Тобто, починаючи від санітарної культури і закінчуючи мовою, все різне. І ось...
А потім ще нав'язувалося, що на Заході бандерівці, питання мови зразу виникало, і оце все накручувалося.
Саме, ну, це ж святиме, а як? Церква, церква, мова, федералізація. Відомий Лавровський, це Лавров вже потім це підхопив.
Так, так. Так.
А церква, мова, федералізація, це ж взагалі, то, якщо ви пам'ятаєте, партія регіонів, то якщо ви подивитесь першу її програму цієї партії. Отже, тепер оцей міф зруйнований. І тепер Донбас потребував, потребує дуже-дуже серйозної реабілітації, включно навіть психологічної, інформаційної реабілітації, але і виробничої реабілітації.
Так.
От ви днями побували, от аж три тижні, заздрю вам щиро, в Японії. Ви, так би мовити, занурилися от в абсолютно нове інноваційне середовище.
Да, я вам скажу.
От якого рівня технологій для реабілітації Донбасу нам треба привести на Донбас для того, щоб його реабілітувати.
Пане Костянтине, при всій повазі, ми років з тридцять-сорок трошки...
Я розумію, а ви не забувайте, що у мене, у мене є ж ще один фах, письменник-фантаст, маю право.
Ну так, це точно. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, будь ласка, долучайтеся до нашої розмови. Ставте запитання, висловлюйте свою думку. Пане генерале, все ж таки, знову ж таки, повертаючись до, до НАТО. Свого часу я пам'ятаю, коли був лист трьох щодо отримання плану дій щодо членства. Потім приїздив сюди президент Америки, була спільна конференція, прес-конференція з президентом України, все так йшло ніби до цього. А потім почалися інсинуації різні, мовляв, це вступ. Хтось говорить, да ні, це просто рух. Хтось говорив, ні, це перший крок до вступу. А зараз ми переконалися, що, ну, можливо, би і не завадило. Наскільки а, зараз, от як експерт сказав, змінилася, на вашу думку, позиція людей щодо НАТО, і наскільки зараз е, варто було би стати повноправним членством, членом е, НАТО?
Ну, я думаю, на ці питання однозначно так і так, на, на обидва ваші питання, тому що і думка суспільства, тут уже експерт казав про це, і є опитування відповідні, вони показують, і е, зрозуміло, що відносно статті четвертої документів НАТО, якщо на одну з країн нападають, то всі е, решта повинні діяти. Діяти не так, у нас теж якийсь був документ, да? Будапештський цей меморандум, але там
Зрозуміло. Я не даремно поставив це запитання. Тепер до вас, пане Костянтине. Я пам'ятаю з практики журналістської, бо багато тем за свою, скажімо так, діяльність обговорював, як деякі колишні президенти, хоч до президента не можна говорити там екс чи колишній, задля того, щоб щось десь з'ясувати, і в аеропортах подекуди зустрічалися з президентами Російської Федерації так швиденько на розмову, а потім якби вже і лінія державна, зовнішньополітична там десь там якось вимальовувалася. Скажіть, от для Росії це був найголовніший біч, щоб Україна, не дай Боже, десь там до НАТО ближче не наблизилася, ніж вона може наблизитися. Коли тільки тема пішла про ці системи ПРО, ви пам'ятаєте, який там галас був, куди, так це не про Україну йшлося, а там про Польщу і ближче. Просто це ближче було до Росії. Тепер, з огляду на те, що запитання ви поставили би Путіну, будучи на місці, наприклад, президента, навіщо ви вбиваєте наших дітей, а вони це роблять, і їм якби все сходить, то чи зараз ми маємо звертати увагу на те, що там думає Росія з приводу нашого там руху, чи в НАТО, чи не в НАТО? Як ми зараз маємо діяти? Ну не узгоджувати ж з ними, продовжувати, правда?
Ну, Росія буде абсолютно гальмувати всякий поступ України. Будь то соціальний, економічний, культурний, інформаційний, військовий тим паче. Отже,
А нам що до цього має бути?
ви зрозуміли, ви підводите мене до відповіді, що нам має бути байдуже. Але я все-таки пам'ятаю про, про те, що цей ворог нависає над нами своєю величезною масою, його багато, тобто російська армія, боюсь помилитися, ну думаю, що разів шість перевищує, а якщо це тільки за особовим складом.
Ну, так.
вона на другому місці по потенціалу, а українська двадцять друге, зараз ми прийшли на двадцять перше місце.
Місці в світі, да? Ну, це, отже, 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 які співвідношення.
Друге і двадцять перше.
Так, друге двадцять перше.
Таким, таким чином, нам, звичайно, з Росією треба вести багатонапрямкову політику. Дуже важливо працювати з російськими регіонами, тому що Казань і Москва – це просто різні планети, як Донецьк і Київ – різні планети.
Так, так, так.
Отже, ця вся робота має вестися. Вона ніколи не велася. Фахової політики загалом і зовнішньої політики, зокрема, в Україні, от, мабуть, були її елементи за Кучми.
Угу.
За Ющенка її не було. За Януковича вона була не політикою, а суцільною зрадою. Ну, зараз вона вимушено формується. Чому вимушено? Тому що справді Україна зараз дуже активна. Ми підписали нарешті угоду про асоціацію з Є С, правда, не винесли її на ратифікацію досі. Але, дивно, безумовно.
Дивно, правда? Да? Дивно.
Але е, так чи інакше, Україна самопливом набуває зовнішньополітичної суб'єктності. На жаль, навіть через таку трагедію, як е, малазійський Боїнг. Негайно підписуються відповідні угоди з Австралією, з Голландією, негайно ратифікуються, негайно.
Так, так, так.
Тобто це, ці всі речі починають, починають працювати. Нам цю динаміку треба перевести, по-перше, в добре, в нормальне річище, але не втратити ні в якому разі.
Панове, у нас дві хвилини до закінчення. Вам Дина, прошу.
Значить, розумієте, Янукович намагався побудувати модель самодержавну за путінським типом. А у нас суспільство принципово інше. Ми самодержавство з часів козаччини не терпіли. І тому Янукович просто піймав облизня, його звідси витурили. Відповідно, Путін, коли побачив цю обставину, він зрозумів, що Україна таки не Росія, як йому колись говорив про це Леонід Кучма. Отже, Україна є природньою частиною, причому, може, навіть одною з кращих частин західної цивілізації. Наша, наш шлях туди.
Дякую дуже за участь в нашій передачі. Це була програма «Столиця». Для вас працював.